Залужний звернувся до українців і сказав те, чого, напевно, не чекали від бойового генерала. Він тривалий час не коментував ніяких подій, але тепер вирішив дещо розкрити. Всі слідкують за кар'єрою колишнього головкома, а дехто навіть сподівається на його повернення до війська. Тож усі його заяви приковують увагу наших людей. Про зізнання Залужного та що він буде робити далі, дивимося у випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого відео. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Колишній головнокомандувач Збройних сил України, а нині посол України у Великій Британії Валерій Федорович Залужний раптово вийшов із рядом нових заяв та привернув до себе увагу українців. Перш за все, він виступив проти зниження мобілізаційного віку в Україні. Він наголосив, що не підтримує мобілізацію молоді 18-25 років. Таку думку він висловив під час зустрічі із українськими студентами в Лондоні. За його словами, ця вікова категорія – це майбутнє України, а знижувати мобілізаційний вік можна лише у крайньому разі. Цитуємо посла далі. «Я чому завжди протестував, щоб мобілізація не заходила на людей нижче 25 років, коли був на посаді головнокомандувача. Тому що нам потрібна Україна і через 20 років, і через 30 років. А вона ось, їй зараз 18 років. Це зовсім інші люди, які врятують цю країну», наголосив Залужний. Із його слів, категорію від 18 до 25 років потрібно максимально берегти, адже Україну здатна врятувати лише молодь. Якщо країна дійде до такого бар'єра, коли буде загроза існуванню держави як такої, її можуть врятувати тільки молоді люди у віці 18-25 років, бо це абсолютно інші люди, каже екс-головнокомандувач Збройних сил України. Залужний також розповів, що військовим старшого віку працювати певною мірою важче через те, що вони мають пострадянський менталітет. Якщо ми візьмемо 50-річного дядьку, ми маємо йому пояснити, чому саме його рота, його батальйон має штурмувати висоту чи обороняти опорний пункт. У них ментальність зовсім інша, пострадянська. Що це може зробити хтось інший за них, пояснив екс-головком. Президент Володимир Зеленський підписав закон про зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників із 27 до 25 років. Такі зміни до законодавства щодо зменшення граничного віку перебування громадян на військовому обліку призовників спільно напрацювали Міністерство оборони та Збройні сили України. Там пояснювали, що під час дії режиму воєнного стану немає потреби в перебуванні громадян на військовому обліку призовників до 27 років. Президент Володимир Зеленський казав, що зниження призовного віку потрібне, бо молоді люди мають кращу фізичну форму, кращу фізичну підготовку, а також швидше орієнтуються в технологіях, які широко застосовуються у бойових діях.
А секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко стверджує, що також окремі американські чиновники вважають, що мобілізаційний вік в Україні має бути з 20 років. Він також вважає, що його варто знизити. Цитуємо Костенка. Нехай не з 18, а з 20 років ми маємо призивати, комплектувати і всі разом воювати за нашу країну. У нас можна депутатам балотуватися і приймати складні управлінські рішення та закони з 21 року, а воювати з 25. Я не знаю, хто це придумав, пояснив Костенко. Щодо самого Залужного, то наразі випливають неочікувані та навіть дещо шокуючі подробиці із його біографії, що коли він був головнокомандувачем Збройних сил України. Так стало відомо, що Валерій Залужний минулого року отримав поранення на фронті, і це нібито сталося через дзвінок, який трапився з Залужним. Про це в ефірі на YouTube-каналі колишнього нардепа і блогера Борислава Берези розповів генерал-майор запасу Сергій Кривонос. Кривонос зазначив, що приліт по командному пункту на Запорізькому напрямку був одразу після дзвінка від чиновника Офісу президента. І командувач військами тільки дивом не загинув. Удар. Зазначимо, що тоді ж в рашистських провоєнних каналах писали, що нібито Залужний потрапив під ракетний обстріл на командному пункті ЗСУ поблизу Херсона. Однак тоді версії пропаганди різнилися. Одні писали про важке поранення генерала, інші про загибель. Навіть Путін після повідомлень про удар переконував рашистів, що Залужний згодом нібито виїхав за кордон.
Залужный, да, вот Владимир Владимирович.
А? А где он, Залужный?
Целый канал есть такой, где Залужный.
Я знаю. Мне кажется, что я знаю. Ну, вы у него спросите, где он. Но для этого нужно перейти на иностранный язык. Мне кажется, что он за границей. Но я могу ошибаться.
Зокрема, тоді пропагандисти наводили в приклад його тривалу відсутність на публічних подіях та відмову виступати на засіданні військового комітету НАТО, навіть у відеоформаті. А в Міноборони України тоді спростували чутки про стан здоров'я Валерія Залужного. У відомстві заявили, що українці ще не навчилися не зважати на рашистські фейки, і чим більша брехня, тим більше в неї вірять. Згодом, щоб спростувати заяви пропагандистів і заспокоїти українців, сам Валерій Федорович після тривалої відсутності в медійному просторі також вийшов на зв'язок. Тоді він записав відеозвернення зі свого робочого кабінету. Здається, ще чимало шокуючих фактів із життя Залужного може відкритися. Однак наразі Валерій Залужний перебуває у Лондоні та займається дипломатичною діяльністю. Посол рідко показує своє особисте життя. Однак днями він опублікував світлину з дружиною, яка викликала велику зацікавленість підписників. Валерій Залужний опублікував архівну світлину на своїй сторінці у Facebook, яка була зроблена у 2013 році, тобто 11 років тому. На ній Валерій стоїть разом із коханою Оленою на футбольному матчі «Динамо Київ Фореве». Лаконічно підписав кадр Залужний. Підписники одразу засипали компліментами пару. Ви тут такі молодесенькі та щасливі, які гарні. Щодо «Динамо» не впевнена, а от Залужний Фореве найкраще.
До слова, Валерій та Олена Залужні у шлюбі вже близько 20 років. Після того, як президент України Володимир Зеленський назначив чоловіка послом у Велику Британію, пара живе у Лондоні. До переїзду за кордон Олена працювала фінансистом у банку. Подружжя виховує двох спільних доньок і, за словами Валерія, старша військова та служить у київському гарнізоні. А от молодша донька Христина зараз навчається в Одесі. В майбутньому планує стати лікарем. Також днями Валерій Залужний узяв участь у щорічній конференції консервативної партії в Бірмінгемі, де наголосив, що Україна разом зі своїми партнерами має виграти війну. Він зазначив, що війна в Україні – це не тільки боротьба за незалежність української держави, а і захист принципів, на яких побудований сучасний світ. Цитуємо посла України у Великій Британії. Для того, щоб це стало можливим, нам потрібна всеохоплююча стратегія для перемоги. Стратегія, яка виходить за межі простої витримки наступної атаки або утримання чергової лінії оборони. Важливими елементами нашої перемоги є інвестиції у виробництво української зброї, захист повітряного простору та конфіскація заморожених російських активів, сказав Залужний. Він також зазначив, що довготривалий справедливий мир досяжний і шлях до нього у формулі миру. Тільки спільні зусилля України, Великої Британії та Європейського Союзу можуть забезпечити мирне та стабільне майбутнє, додав Валерій Федорович Залужний. Ну а я, в свою чергу, вдячна вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.